Всім привіт! Е, Це мої перш, перші е, спроби е, створити канал в YouTube. Я не думала, що я колись створю його. Буду цим займатися, але захотіла спробувати. Хочу е, познайомити вас з видом моєї діяльності, хто я є така. Тобто я із Закарпаття, з Ужгорода. Е, Донедавна я працювала в школі. Працювала в школі психологом. Потім я вирішила кардинально змінити свій вид діяльності. Зовсім з ніг на голову я вивчилась на майстра перманенту. І як чотири роки я вже працюю майстром перманентного макіяжу. І доволі така цікава сфера діяльності. Розвиватись ще є куди дуже. І я намагаюся розвиватися і буду про шлях свого розвитку записувати вам тут, в YouTube.